Салют ламповикам, трансформаторам. Наступний на розборі маю от такий от ламповий радіоприймач німецького виробника. От з таким динаміком, з кобальтовим магнітом. Що звідси буду вилучати? Резистори, динамік з собою, лампи фірми Telefunken, трансформатор теж такий, там вольтаж написаний, погано фіксує. Вольтаж накал написаний. Також трансформатор вихідного, вихідної напруги. Тут на виході стояла лампа Е Л вісімдесят чотири. І є ще якісь пищалки, не знаю, до чого вони, чи вони щось з собою варті, чи ні, по звуку. Далі по шасі теж оці всі резистори буду вилучати. І конденсатори ці бумажні, вони хоч залиті такі, ну, вид них не дуже, але у мене їх часом замовляють люди, які паяють ретро, не ретро, а ну, підсилювачі на таких різних лампах октального цоколя. От. Потім розберу, покажу, що лишилось. Ну, таке як панельки, звичайно, не вилучаю, бо вони ніякі. Остальне все буду випаювати. Так, і ось що вийшло у нас, що мені довелось вилучити з цього приймача. Значить, такий от трансформатор. Це не згорівше, це просто масло. Накал, вольтажі. Ось я так зберіг зразу, щоб помітити, що де сюди накал під'єднається, сюди діодний міст сто двісті двадцять. Вихідний трансформатор Telefunken під лампу Е Л вісімдесят чотири. Значить, отакий діодний міст, чи як правильно назвати, не знаю.
Такий ліцендратний провід теж відбираю, іноді цікавить народ, цікавиться. Є один знайомий товариш в Одесі, мотає міжблочні кабеля з такого старого ліцендрату. Ну і, звичайно ж, резистори різні, конденсатори, також лампи, радіолампи. Ну і болтики, шмолтики, такі пищалочки. Кабеля монтажні інколи теж відправляю там знайомим для якихось самоділок, підсилювачів чи ще щось. Динамік такий хороший Telefunken. Ось. п'ятдесятих років з кобальтовим магнітом. Ще мене